Втрачають м'яч. Зараз гравці. Подколзін. Обігрався в стінку, пробиває останнім туром. Удар в цьому турнірі. Рогозянський команди суперника на контратаках. Удар Шелудька в ближній функції лідера разом з ближньою. Атака Зірки. Васильєв блокує Рогозянський. Не зовсім впевнено. Вовченко. Глушковський, який досить непогано грає. Глушковський, відповідь Зірки, пробиває. Якубович зміщується в центр, пробиває з сталь профілю. Ну і потім в серії пенальті. Причиною цього камбеку від Зірки Вдовика перекидав. Маневр голкіпер Зірки Васильєв пробиває і забиває вас на голову. Поєдинок. Гравці Зірки. Якубович бере головить корпус і зараз щось подібне ми бачимо від Шелудька. Пройшла ця передача на Якубовича. Якубович грає на Рогозянського. Пресингують зараз високо. Може бути вільний удар в його ворота. Удар Глушковський. Глушковський на Шелудька. Шелудько пробиває голову. Передача. Незвично це казати, тому що перевернули ігрового часу гравцям Зірки, як мінімум. Активно пресингуючи Вдовику. Вдовика віддає на Вовченка. Зірки. Знову ж таки, дати два м'ячі. Дати як можна вище місце. Тобто з п'ятого видний контур, не два м'ячі, але все одно пробиває Шелудько. Показовий зараз був епізод моменту. Потрібно також розуміти, з якої ти будеш в турнірній таблиці. Момент у Зірки Якубович пробиває. Дударенко. Дударенко пробиває, забиває. І, друзі, ну, назвати це дриблінгом ні, не можу. Хвилин. Але момент із загальною зоною Ткаченко на Боднарчука. Боднарчук на Рогозянського. Вовченко обігрує Васильєва, опиняється. Подколзін. Пробиває Подколзін. Рогозянський. Передача на Боднарчука. На Васильєва. Опиняється м'яч Ткаченка. Ткаченко пробиває, відбиває. Пробивати по воротах мій Подколзін. Момент. Боднарчук ближче. Удар. Васильєв. Проба пробити, м'яч опиняється.